Масові сутички, сотні затриманих та десятки госпіталізованих. У Франції протести переросли у справжні побоїща. Понад два мільйони людей вийшли на мітинги в Парижі, Нанті, Марселі, Бордо, Тулузі та інших містах країни. За даними французького видання «Ле Фігаро», за день демонстрації правоохоронці затримали понад п'ятсот протестувальників. Не обійшлося без постраждалих у лавах поліціянтів. Місцеві ЗМІ повідомляють про більше ніж чотириста поранених патрульних та жандармів. За словами міністра внутрішніх справ Франції Жеральда Дарманена, серед цивільного населення травми отримали понад шістдесят людей. На місцях акцій палають шини, летять коктейлі Молотова, ллється сльозогінний газ. Розлючений натовп трощить машини, вітрини магазинів та офісні приміщення. Нагадаю, французи протестують вже понад два місяці. Усе через пенсійну реформу Еммануеля Макрона. Закон передбачає підвищення пенсійного віку в країні з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Тому саме першого травня у Міжнародний день праці демонстранти влаштували на вулицях Франції справжнє пекло.